Відбулося судове засідання у справі за позовом товариства з обмеженою відповідальністю «Торра-10» до Івано-Франківської міської ради з приводу визнати недійсним рішення щодо заборони на право користування земельною ділянкою. Судова тягнина тривала протягом 3 років. За цей час тут вже встигли облаштувати сквер «Первоцвіт». Сьогодні у цій справі суд поставив крапку. На чию користь винесли рішення і чи готові сторони до компромісу, знає Любомир Белей.
Судова тяганина у цій справі триває протягом 3 років. Суперечка розгорнулася між міською владою, яка на прохання жителів мікрорайону Пасічна прийняла рішення відмовити ТзоВ «Торра-10» у продовженні договору оренди земельної ділянки у межах вулиці Галицька Витвицького. У якості третьої сторони до судового процесу залучили Центр розвитку міста та рекреації, релігійну громаду та ЦНАП Івано-Франківська. За час судової тяганини тут встигли облаштувати сквер «Первоцвіт». Забудовник вважає таке рішення незаконним, тому і звернувся до суду.
На нашу думку, дана позиція міської ради є неправомірною, оскільки депутати своїм рішенням незаконно позбавили наше товариство щодо продовження договору оренди землі і здійснення своїх прав на будівництво на цій земельній ділянці будинків.
Міська рада виграла суд першої та апеляційної інстанції, але касаційний суд із другої спроби прийняв скаргу забудовника та направив її на новий розгляд. Наразі у судах різних інстанцій ці справи чекають на свій розгляд. Тим часом мешканці мікрорайону задоволені новоствореним сквером та переймаються його подальшою долею.
Такий сквер повинен бути обов'язково, тому що забудоване місто дуже щільно і таких рекреаційних, відповідно, зон для відпочинку як від маленьких дітей до дорослих у нас просто в місті дуже мало. І ми б хотіли, щоб цей сквер дійсно в нас залишився за мешканцями.
Колегіальне судове засідання у складі трьох суддів після обговорення та дебатів, порадившись, озвучили рішення по справі.
За участю представників сторін вирішив задовольнити позов товариства з обмеженою відповідальністю «Тора-10» до Івано-Франківської міської ради, третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача комунальне підприємство «Центр розвитку міста та рекреації», третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача Івано-Франківська єпархія Івано-Франківської православної церкви Київського патріархату, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача Центр надання адміністративних послуг в місті Івано-Франківську, про визнання за товариством з обмеженою відповідальністю «Тора-10» права на користування земельною ділянкою площею 1,8 080 га, розташованою за адресою вулиця Галицька, Витвицького, місто Івано-Франківськ.
Представники відповідача та присутні мешканці мікрорайону рішенням суду залишилися незадоволеними і вже готуються, щоб подавати апеляцію.